Які перекладають інформацію для людей, які слабо чуючі, ну чи не чуючі, тому що в мене є крутезний результат в Трускавці, в людини, яка слабочуюча, яка е, має тут апаратик за вушком. В неї дитина, дівчинка, е, ну, зараз їй сім, напевно, років, а тоді було чотири роки, коли ми з нею познайомилися, і дів-, дівчинки аутизм. І вона каже, а вона сама робить нігті. І коли я до неї прийшла, вона каже до мене, що я, я чула, що вона має якісь вади, тільки я не знала з чим. А вона і з розмовою, і саме більше слухом. Ну як, вона нормально говорить, але е, я ну, так по розмові зачула. Е, і е, коли я прийшла до неї перший раз робити манікюр, я ще пила БАДи. Я їй кажу, що в твоїй дитини, е, ну, твоїй дитині треба пити омегу, риб'ячий жир, треба протипаразитарну програму. Ну, розказала їй те, що я знала на тому рівні. Вона купила всього для дитини, почала давати одне до їди, друге після їди. Дитинка хвора, вона не чуюча, купа мороки. Приходжу я на другий манікюр через місяць, і я кажу: Аллочка, ти знаєш, я знайшла ліпше, є де в одній капсулі все те, що ми там мучилися з тих баночок. А вона каже, я то хочу. Я кажу, для, для себе, це для Юлі. А вона каже, для себе. Я каже, так як я не чуюча, то я, вона казала, глуха.
Так воно і є.
Е, так як я глуха, каже, то е, в мене проблеми зі здоров'ям. І ще дитина хвора, і на, ме-, на мені дуже велика нагрузка. Я, каже, ті нігті пиляю, по п'ять кав в день п'ю. Вона років на п'ятнадцять молодша від мене. І вона каже, каву п'ю, і між клієнтами, як є там п'ятнадцять-двадцять хвилин, каже, так як ставиш телефон на зарядку, так само я лягаю хоч трошки відпочити. І вона каже, я хочу для себе той елев вісім. Почала пити елев вісім. Я мала в перший тиждень результати, а вона каже до мене, слухай, я вже п'ю, вісім днів п'ю елев вісім, але я такого не маю, як ти, ну, результату. Я кажу, ну, ти теж зверни увагу на те, що ти не чую, ну, слабочуюча, є дуже багато факторів. Я кажу, пий далі. А вона така, що їй багато не треба говорити. Я вам скажу, людей, в яких, е, е, які не чуючі, вони мають дуже гарно розвинуту інтуїцію. Вони тако вас просканують, щитають так, що вас ні один діагноз так не, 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 з-, не, не опише, не, не продіагностує. І е, вона, ну, е, почала пити, е, далі продовжувати і каже, десь, ну, ми ще сміялися, на дев'ятий день вона відчула силу, енергію і почала давати дитині. Спочатку у нас були дитячі, Вона давала, але два рази в тиждень вона ще дає гіркий елев. Та дитинка пішла в звичайну школу. Вона не є така, як, ну, як всі діти, але її взяли в перший, другий клас, вона закінчила в Трускавці. Зараз вони полетіли в Австралію, бо там живе чоловік, полетіли разом. Алла перестала повністю пити каву за короткий період часу. Вона каже, нащо мені того з тим чайником бігати? Вона випиває дві капсули елева. Зранку висипає на язичок і ту оболонку капсули, я їй казала, що теж корисне, натуральне, вона з'їдає. І перед обідом так само висипала елев, з'їла ту капсулу і далі ногті пиляє повним ходом. Хочу вам сказати, коли появився елев вісім, я сама на свої очі бачила, як та дитинка пока-, ну, показує, просить, що вона хоче отого елева. І вона її розводить, не повністю, трошки вона собі попиває. Отакий гіркий дає час від часу. Е, навіть коли е, я в неї була от перед тою поїздкою, як вона вже виїжджала, я була на манікюрі, вона каже, що ввечері вже друга година десь доходить, а я кажу, Юля, спи, бо завтра до школи. А дівчинка в другий клас Юля якраз от тепер в третій перейшла, каже, відповідає, каже, заспокойся, даш елев, бо коли така похмура погода, а ну, діти до школи коли ходять, восени, зимою і на весну, коли похмура погода, каже, вона не може проснутися, не хоче просипатися, каже, я їй даю трошки гіркого елеву, вона з'їдає і зразу стає і вдівається. Я бачила, як вона, ну, от, е, мені робила манікюр, а в неї камера в хаті стоїть, бо вона за дитинкою дивиться, а внизу салон, де вона робить. І на телефоні їй видно, що дитина робить. І вона мені показує, що Юля стала, вона йде в туалет, вертається назад, а вона каже, Юля, Юля, а вона так повертається до камери і каже, що, мама? Ну, вона так не говорила такими реченнями, як ну, зараз. А я вам скажу, от в Трускавці є та клініка Козявкіна, там